Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя, ми в Португалії. Сьогодні ми на спецзавданні разом з чоловіком. Треба допомогти. Оці от скляні перегородки, вони зі скла. Це як типу всередині кабінет. Тут їх таких багато. Це також кабінет. Тут зараз двері відкриті. Оце треба все обклеїти спеціальною плівкою матовою, щоб не було видно, ну, через скло. Е, тут, мабуть, буде салон краси, я так думаю. Ось одне вже поклеїли. Оце воно. Ось бачите, вже нічого не видно. Але це було повністю скло, через яке все видно. Так само, як і тут. Оце такий бруд є, але він з цієї сторони, тут нормально. Це треба все протерти ще, поприбирати тут трошки хаос і зробити. Це тут вікна, жалюзі, і воно виходить як у двір. Ось таке спецзавдання у нас є. Зараз будемо працювати. Мала в садочку, завезли її і приїхали сюди от допомагати. Будемо, <laughs> не знаю, як це легко чи не легко, але тут вісімдесят квадратних метрів треба обклеїти. Багатенько. Побажайте нам успіху. Будемо приступати. Да, виявилося, перед тим, як все це поклеїти, треба спочатку його відчистити, оці всі, е, все скло, тому що там є всякі силіконки, пилінки, і все це дуже погано потім впливає на цю плівку, яку треба клеїти. То, коротше, взяли такі спеціальні леза, зараз покажу їх. Це тут ми розклалися. Ось я оцим шкрибком таким з лезом, дуже гострим. Десь він три євро коштує, отак от робила усюди. Отут я не знаю, треба це відривати чи ні. Це вже Слава мені скаже. Да, і треба потім цю плівку наносити за допомогою роствору мильного. Вона таким чином клеїться. Треба оце от, оцей пульвері, пульверизатор, розпилювач. Там у нас розтвір з дитячого мила Johnson's Baby. <laughs> І він так пшикається тут усюди на скло, і потім ця плівка буде наноситись. Тут буде два види плівки. Ось така от, ось вона тут також є.
Оця от з однієї сторони і отака матова ще буде. Так що от процес іде. Я тут як підсобний робочий. <laughs> Принеси, подай, помий, заміти. Отак от. Людина працює, а мать знімає. Це я вийшла на вулицю взяти каву нам. То, до речі, молдаванка. Жінка працює, вона на російській мові з нами спілкується. <laughs> Отак от. Коротше, дивіться, це self-service dog wash. Можна помити собаку, посушити. Це прямо біля супермаркету. Тут раніше заправка була, але зараз вона не функціонує. Супермаркет маленький такий, як при заправці. І ось, я не знаю, як це все робиться, звісно, пробувати ніяк не будемо. Але ось така тут кабіна. <laughs> Можна сюди собаку поставити, там щось поклацати. А ні, це бутилки. Це автомат для води. Ага. Тут умови написані всі. Так, а оце саме цей автомат. Тут так пахне шампунькою дуже приємно. Ну так от вибираємо, нажимаємо. І воно працює. Одна минута, один євро коштує. Що сушки, що миття. Один євро. І, і собачка чиста. <laughs> Прикольно, правда? І тут хтось мив собаку, тому що вода. Да, я такого ще не бачила. Самообслуговування для тварини.
Тут, до речі, взагалі кава коштує ось в цьому магазині. Тут магазин-пекарня. Кава з молоком, це типа як галао, ну, типа капучино. дев'яносто центів. <laughs> Ми були здивовані. Це, мабуть, найнижча ціна, що ми поки що бачили. То, що ми тут клеїмо цю плівку, це не за один день. Ми тут ще будемо декілька днів підряд, тому що дуже довго це треба все зачистити, потім цю плівку вирівняти, потім пройти, щоб ці всі пузирики повиходили. Коротше, це така кропітка робота і потребує дуже багато часу. Тому тут ще ми будемо декілька днів точно знаходитись. В нас наступний день. Я з Лєрою, чоловік там клеїть оту плівку. Я була також трошки з ним, а поки Лєра була у наших родичів. Потім я її забрала, і ми ось з нею прийшли сюди на карусель, це в центрі Кашкайшу. Тут ярмарка, коротше, дуже гарно, романтично, прикольно. Але Лєра не спала, я слухала істерики. Ось так от. <laughs> Прикольна погода, але холодно. Лєра в капюшоні, я також в куртці зараз. Покажусь. Лєрка вже покаталась на каруселі, здається, п'ять разів. Да, я трошки змерзла, бо, ну так, реально вітер дуже прохолодний. На сонці було так тепленько. А добре, що я цю штуку взяла, вона була про запас в мене в машині. То я переодягнулася і тепер вже в тепленькому. Да, тут реально зранку і ввечері так прохолодно. Вдень під сонцем все окей, а потім починається. <laughs> Були в Макдональдсі з Лєрою, бо вона голодна була, вона не, не поїла з родичами. Вони сказали, що вона дуже погано їсть. Ну, це правда так і є, вона дуже погано зараз їсть. А, ось, то Макдональдс не сама краща їжа, звісно, я погоджуюсь. Але я знала, що це стовідсотковий варіант, що ми прийдемо, вона точно з'їсть там цей чізбургер. Звісно, без цього огірка. Я все розумію, але ось так от. А, і це без варіантів. Тобто, якщо піти в якусь кафешку, звичайно, просту, там, де може там м'ясо поїсти, рибу, відбивну якусь, то ну, це вона не поїсть. А так, ну, я знаю, що вона з'їсть гамбургер, тому так і зробили. Е, я знаю, що, я думаю, що майже всі проти Макдональдса. Я, в принципі, також не підтримую Макдональдс, але ось такі моменти, то, то це, напевно, сто відсотків, що вона поїсть. А ви як гадаєте, краще, щоб дитина нічого не поїла? Ну, от, наприклад, я б її повела в звичайну кафешку, вона була б голодна, бо вона б реально нічого не з'їла. Е, типа чекати, коли вона проголодається і поїсть, напевно, цю нормальну їжу, чи Макдональдс, щоб вона поїла? Точно поїла. Яка ваша думка з приводу цього?
Сьогодні, до речі, ринок в Кашкайші. Я бачила, де він, але ну, ми не були, тому що ми поспішали дуже сильно. Але було дуже цікаво попасти на нього. Я знаю, що ну, всі кажуть, що прикольний ринок, там багато всього є, нормальні ціни. А, то, то да, ми б хотіли потрапити, але поки що ні. В нас, до речі, <laughs> прикол з е, ялинкою. Ми ніяк не можемо купити ялинку. Я ото знімала, що в Ашані гарні ялинки. Ми не встигли їх купити, їх всі, всі розкупили і реально ну, немає. Бачили дві ялинки, мені навіть відео прислали, що можуть купити, але вони просто вже ну, лисі. Якраз з Ашану, але іншого Ашану. І ми поки не знаємо, де купити цю ялинку. Коротше, це <laughs> нам пощастило так. Ну, ми самі прогавили. Лєрочка, тихесенько. Кажуть, що тут починають ялинку ставити, от це як Хеллоуін пройшов, так починають і ялинку ставити. Це дуже цікаво. Ой, там дивіться, щось он їде. Це типа атракціон такий якийсь. Це типа як там Санта-Клаус, Сані, оце автобус цей їде, який я вже знімала. Ну, не я знімала, а родичі знімали. Я, я не, не була ще присутня. Тут перший раз оце так, щоб його було видно. Я ще просто на Лєрку подивляюсь, що вона тут робить. <laughs> Коротше, він поїхав. Ось о. Зараз десь п'ята година. Лєрі! Все, він проїхав, пішла я за Лєркою. Оці штучки також думаю купити, спробувати. Якось чурос називається. Ось. Хочу подивитись на них поближче. Лєрочка, стій тільки. Сердечко, як ти робиш. Покажи.